Чітку схему, як вберегти подвір'я, зелену зону чи дитмайданчик від незаконної забудови, розробили разом із юристами та фахівцями із земельних питань активісти громадської організації «Самопоміч». Інструкцію репрезентували на прикладі двох будинків номер двадцять сім та двадцять дев'ять на вулиці п'ятнадцятого квітня. Нещодавно мешканці дізналися, що їхня прибудинкова територія їм вже не належить. На кадастровій карті України вона чомусь позначена як ділянка з окремим кадастровим номером під ринкову інфраструктуру. Люди побоюються, що під їхніми вікнами може з'явитися ринок.
Не хочемо, щоб нам нарушали наші права. А наші права які? Ми хочемо, щоб тут була зелена травичка, зелені деревця, а не якісь там, як вони зараз називаються, малі архітектурні форми.
Поки що проекту ринку немає. Просто насторожує то, що в кадастровій карті України ця територія вже виведена, ця ділянка виведена з прибудинкової території. Тому як такого проекту поки що немає нічого, але чому без відома людей частину землі, за яку вони платять за прибирання це, і вивели якимось чином за межі прибудинкової території.
Таке цільове призначення суперечить і основному документу, яким регулюється забудова міста, а саме генплану. Згідно із ним, ці ділянки є територіями багатоквартирної житлової забудови.
Ми уточняли, в генплан це не входить. І не входило ні десять, ні двадцять років назад, ні на, на майбутнє.
Доказом, що вилучена ділянка належить прибудинковій території багатоповерхівок номер двадцять сім та двадцять дев'ять, є ще й інвентарна справа, яку має кожен ЖЕК. Як пояснюють у «Самопомочі», дані з неї допоможуть тернополянам вберегтися від конфліктних ситуацій.
Для цього потрібно чітко визначити межі прибудинкової території, яка належить до там, в тої чи іншої багатоповерхівки. І для цього є ці межі вказані в інвентарних справах, які є в кожному ЖЕКу, адже на основі тих інвентарних справ розраховується вартість прибирання цього будинку.
Мешканцям спірної території на п'ятнадцяте квітня тепер необхідно добитися скасування державної реєстрації цієї ділянки як окремої з індивідуальним номером, а згодом її приватизувати.
Напевно, будемо збирати якісь підписи, запит в міськраду робити, ще щось. Ну, якісь дії треба робити, звичайно. Ми не, ми не згодні з тим. Тут я вважаю, що тут це лишнє.
Городяни, які зіткнулися зі схожою проблемою, можуть звертатися за юридичною допомогою в офіс громадської організації «Самопоміч», що на Руській, п'ятдесят два.